Всім привіт! Сьогодні я буду малювати лабіринт. Хто не розуміє, це портали через стіни можна пере, перепригувати. Це о,
М? Приближення.
це приближення, це відближення тут.
Пробуй, попробуй хоча б на російській мові запиши.
Це великі стіни. Угу. Тут в мене портал відближення, та тут буде ось так все. Йдеш, йдеш і дойдеш. Стіни. Все. Тепер я роблю такий портал і все. Так, так. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Так. Сюди та сюди. Вау. Клас. Так, так, так. Так. Так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так. Що далі? Далі ось така розвилка. Так, ось так. Сюди, сюди. Ось так. Все дуже добре. Тепер ми доробляємо ось сюди, потім сюди, сюди, Та сюди. І сюди. Все. Я все зробив. Тепер ще один раз. Та все, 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 все. Все дуже добре. Я зробив тоді по більше розвилку. Угу, угу, угу. Ага. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, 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 ось так, ось так, ось так. Все дуже добре. Так. Ми тут зробимо теж таку маленьку розвилку. Все. Все. Все зроблено. Оце в нас буде правильний прохід. Це ні. Це теж ні. Ось так будемо ходити. Сюди, сюди, сюди. Ось тут буде ключ. Тут четвертий. Ключі теж треба збирати, щоб відкрити двері. Тому я зробив ключ. Все добре. Все, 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 все добре. Так. Потім сюди. Тут ми зробимо дуже довгу комнату. Ось так. Тут будуть такі стіни. Ось так. Потім сюди теж.
Ось сюди теж. Сюди. Сюди та ще один там буде поворот. Сюди. Сюди. А тут ми зробимо двері на оцей ключ. Так, чотири. Все добре. Робимо ось так, ось так, ось так, ось так. Ні, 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 ні. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Все дуже добре. Я почти закончив, закінчив. Ось так, ось так, ще. Ой-ой-ой. Ось так. Ось так. Ще ми роб... зробимо маленьку розвилку в кінці. Тут буде ще смисл. Теж. Ми зробимо тут правильний прохід, але він за ключ. П'ятий ключ. П'ятий ми ключ зробимо ось тут. Ось тут, ось так. Маленький лабіринтик. Ось так, так, ось так. П'ятий ключ. Але щоб сюди дістати, треба пере... перескочити оцю стінку. Ми зробимо портал десь в тупіки. Ось тут. Ось тут буде портал. Ось так ти йдеш. Ось так йдеш. Сюди, сюди. Потім ми йдемо сюди. Так. Забираємо.
Потім ти йдеш отак, ось так. В портал, ключ. І тут в нас буде перший ключ. Перший ключ у нас тут, ось тут. Потім ось так, ось так. І кінець ось там. Ось так. Мій п'ятий level зроблен весь, ось це п'ятий level. Хто хоче пос, е, ще посмотреть, які в мене ще левели, ось четвертий, четвертий level. Ось третій. Ось другий. Та ось перший. Ось тут вам треба при... Дуже плохо видно оце. Но там м, е, старт цього левела. Потім ти проходиш, проходиш і, і все. Тоді ми закриваємо наш блокнот. Думаю, що вам дуже понравився цей ролик. Тому підписуйтесь, я жду п'яти підписників. Ставте лайки. Ну і всім до побачення!